Вас вітає компанія B B Q Chef. Сьогодні хочу вам більш детально розповісти про фудтрак, який обладнано багатьма функціями. Як ви можете бачити, на вулиці йде дощ. Ну от, хочемо продемонструвати вам всі переваги, можливості роботи навіть в таку несприятливу погоду. Одна з основних функцій – це мийка, для того, щоб обладнання, дощечки, ножі у вас завжди були чистими. Дана мийка обладнана насосом-помпою, яка знаходиться під мийкою. Тут розміщуються ємності для чистої і для брудної води. Тут ми маємо відсік для зберігання вугілля, інвентарю, тобто те, що вам зручно. Чому я почав з вугілля? Тому що над даним рундуком розміщено мангал, в якому ви маєте можливість прекрасно готувати ті страви, які потребує поточна локація, дії. Рухаємось далі. На задньому фоні ви можете бачити смокер. Це двокамерний смокер, який за один процес готування може одночасно обробляти до дев'яноста кілограмів м'яса. Для того, щоб він працював, має бути певний запас дров. Саме тут розміщено рундук, так званий дровник. Сюди поміщається об'єм дров, достатній для дводенної повноцінної роботи. Рухаємось далі. Це, власне, топка даного серця цього фудтраку, смокера, в яку завантажуються дрова, і вона працює на вугіллі. Паралельно зі смокером ми маємо піца-піч. Це все працює одночасно на одному розході дров. Перемістившись на дану сторону, ви можете бачити, власне, доступ до камер готування в смокері. Даний об'єм дозволяє сорок-п'ятдесят кілограмів м'яса в одній камері, сорок-п'ятдесят кілограмів м'яса в іншій камері. Електронний датчик дозволяє чітко контролювати температуру. Даний датчик має щупи, які заправляються всередину, і їх можна розміщувати як біля м'яса, так, власне, і в м'ясо, або в той продукт, який ви готуєте. Для вашої зручності перед смокером є обладнано стіл, який відкривається напівавтоматично та фіксується. Будь ласка, зручно, доступ, працюємо. Під смокером розміщено ще один рундук, який дозволяє вам переміщати, зберігати ще більше інструменту, інвентарю і так далі. Зафіксувавши його в такому положенні, ви можете працювати, діставати і працювати зі смокером одночасно. Лише попередньо треба відкинути столик. Робиться це таким чином. Будь ласка, він вам не заважає, у вас завжди є доступ, спокійно працювати зі смокером. До речі, дверцята смокера обладнані противагами, які дозволяють буквально одним пальцем відкривати і закривати дверцята.